У відповідності до частини 2 статті 42, частини 6 статті 46 закону про органи місцевого самоврядування сьогодні скликано 44-ту сесію Хотинської міської ради 8 скликання. З 26 обраних депутатів на сесію прибуло 15. Це дає нам право розпочати роботу сесії. Для роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Антонюк Вячеслав Анатолійович, Бузей Таїсія Сергіївна і Горбова Олена Анатоліївна. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Шановні голосування, шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний, який вам розданий на руки, і регламент роботи. Прошу прийняти його за основу. Хто за? Дякую. Доповнення до порядку денного. Якщо немає, хто з депутатів хоче скористуватись правом депутатського запиту? Якщо немає, ставиться на голосування.
Скажіть, будь ласка, по вулиці Вишневецькій будуть якісь роботи робитися? По саме вулиці.
Мається на увазі по
Фрезерування?
Ну да, ну бо там, розумієте, там ж якась труба стихія, дощ, і що все, вулиці як було, так і не стало.
з неділі.
А, Вишневецьку виїжджали, що ми раз виїжджали,
Вишневецький це ж по поліклініку і вниз.
Леонід Володимирович, я з вівторка буде вже грейдер тут у нас, бо він зараз в Білівцях.
Він вже раз там був, там, звичайно, там проблема серйозна.
Ні, там справа в тому, що там якось чуть-чуть інженерно треба подумати,
Так, там не тільки.
Ну, зрозуміло.
водовідведення, оце все. Тобто щось буде, да?
Значить,
З Біжовців на Данківці поверне чи ні?
ні, ну це вже питання робоче, ми вияснимо, це не відноситься. Значить,
І якщо буде можливість, от те питання, яке ми обговорювали по дошкам, що після закінчу.
давайте так, порядок денний, а потім вже в кінці сесії ми ці питання обговоримо.
Так.
Добре? Є депутатський запит, який саме?
Є, да. У нас вже п'ятий рік йде розмова по поводу тротуара в Атаках, вулиця Буковинська. Підприємець заліз повністю на тротуар, перегородив і все. Йде розмова і нічого гіч, вже пройде.
Сергій Васильович, я прошу, Олександр, допоможіть оформити це письмово. Значить, шановні депутати, є запит депутата Чинчика стосовно захвату земельної ділянки в селі Атаки. Включаємо цей депутатський запит в порядок денний. Якщо включаємо, то включаємо. Андрій Олександрович підготує письмовий запит і, відповідно, ми його внесемо на розгляд і приймемо міри, і будемо на, я думаю, протягом 30 днів ми дамо відповідь по цьому питанню. Так що вносимо ще цей запит, так? Тому, шановні депутати, хто за те, щоб даний запит депутата Чинчика внести в порядок денний і прийняти весь порядок денний за основу, прошу переходити до поіменного голосування. Лічильна комісія, прошу.
Антонюк В'ячеслав Анатолійович. За. Борисюк Григорій Володимирович.
За.
Музей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Дубчак Володимир Васильович. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Слугіна Наталія Григорівна. Татарчук Альона Іванівна. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чинчий Сергій Васильович. Юсько Володимир Іванович. Якубов Сергій Валентинович.
За.
15 за.
Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший пункт порядку денного про внесення змін до міського бюджету Хотинської територіальної громади на 25 рік доповідає перший заступник міського голови Білецький Михайло Михайлович. Прошу.
Дякую. Добрий день, шановні депутати. Проект рішення про внесення змін до міського бюджету на 25 рік було розглянуто на бюджетній комісії. Є відповідне погодження, детально по кожному пункту пройшлися. Скажу основні питання. На сьогоднішній день ми маємо додаткові джерела фінансування, і які пропонуються до розподілу. Тобто є перевиконання дохідної частини загального фонду в сумі 2 мільйона гривень, є надходження спеціального фонду в сумі 1 мільйон 580 тисяч гривень. Також ми маємо додаткові субвенції з державного бюджету в сумі 105,4 тисячі гривень. Це активні парки локації здорової України, яку отримали. І також маємо додаткову дотацію в сумі 144 тисячі гривень. Тобто той фінансовий ресурс, який є на сьогоднішній день, і пропонується до розподілу. Основні моменти розподілу: ці кошти, вони спрямовуються енергоносії, ставиться вже план асигнувань по продуктах харчування на наступний навчальний рік, однак ми ставимо план, тобто це не буде вже касове виконання, однак, щоб наш відділ тендерних закупівель вже міг готуватися до проведення тендеру, бо то займає певний час. Також йдуть основні додаткові фінансування – це енергоносії, це підтримка фінансування благоустрою, це є придбання запчастин, це є будівельні матеріали, тобто ті моменти, які йдуть по благоустрою. Також йде перепрофілювання коштів. Ми закладали кошти на розробку робочих проєктів і проєктно-кошторисних документацій по нашому довгобуду пологове відділення. Так, воно вже пройшло етап. Андрій Дмитрович минулого тижня мав зустріч особисту з міністром охорони здоров'я. Тобто ми то, що закладаємо, це дороговартісний проєкт, від нас потрібно, щоб цей робочий проєкт був готовий. Він вже на стадії 80%, тому ті всі показники Андрій Дмитрович минулого тижня був в Києві і узгоджував. Ми їх заклали при бюджеті, але ми їх заклали тоді і за рахунок загального фонду. Ми зараз маємо надходження спеціального фонду, тому що вивільнити ці кошти, ми їх перепрофільовуємо. Ми знімаємо з загального і ставимо на спеціальний. Бо спеціальний не може йти на інші видатки, він йде тільки конкретно під робочі проекти і під капітальні роботи. Також робочий проект йде по Приміщення колишнього управління праці держадміністрації, ну, біля колишньої міської ради, тобто то приміщення, воно розроблюється проектно-кошторисна документація, також пройшла етап і вже йде на проведення експертизи. Пропонується там, і, скоріш за все, будуть отримані кошти стосовно проведення повноцінного ремонту, і там буде розміщуватись інклюзивно-ресурсний центр, тобто той, який зараз розміщується в нашому опорному закладі. Він є великий, він є достатній, і фахівці досвідчені, які готові надавати послуги не тільки дітям нашої громади, а й сусіднім повністю боку. Тобто це такий буде в центрі міста соціальний проект, який і нас потрібно проектно-кошторисну документацію, нас потрібно експертизу і рухатись далі. Також за рахунок тих надходжень, які самостійно заробила наша спортивна школа, спрямовується 150 тисяч, якщо не помиляюсь, на розробку проектно-кошторисної документації. Також є проект по реконструкції, проведенню ремонту адмінбудівлі стадіону. Цільові гроші вони по-іншому не, але це відрядно то, що це заклад ніколи не заробляв, він сам заробив на це і воно пускається у розвиток. Також основне питання, чому ми зібрали сьогодні сесію, основне питання, великий проект за рахунок коштів державного бюджету по модернізації наших харчоблоків, і, скоріш за все, дай Бог, ми очікуємо вже постанови Кабінету міністрів, і там потрібно співфінансування в межах 10%, це 561 тисяча гривень. Це проект описаний, пройшов по нашому опорному закладу. Чому по опорному закладу? Тому що в державному комісії в міністерстві є там чітке бачення. Тобто туди або взагалі не заходиш, або заходять тільки великі школи. Навіть, наприклад, наша перша школа вже по тій наповненості, по чисельності дітей, вони просто не проходять у Києві. Але
А п'ята школа?
Вона теж мала.
п'ята школа, харчоблок, там не може бути модернізація, там, ну, то, що там потрібно повністю зносити той харчоблок і будувати новий. А це порядка 35-40 мільйонів гривень. Відповідно, і щоб туди заходити, треба відповідне співфінансування. Це десь потрібно 5-8 мільйонів шукати, не 500 тисяч, а 5-8 мільйонів треба шукати в місцевому бюджеті, щоб дати співфінансування. Бо реконструювати там дійсно немає що, там навіть спеціалісти підходять, вони просто там треба повністю заміна. Це велика проблема, велика школа, але там таким співфінансуванням 500 тисяч не обійдеться.
Ну, а перша школа чому нічого не...
Це чітке бачення. Перша школа там на повністю, здається, край 18 учнів, да, якщо не помиляюся, да, а 25-26 мають.
202, має бути від 200.
Да.
Проект може бути.
Ну, чітка позиція державного бюджету, він стимулює великі школи, аби, ну, зрозуміло, да, позиція.
А малі занепадають.
Ну, дивіться, це правила гри, які є на сьогоднішній день. Ми маємо, або ми приймаємо участь, або ми не приймаємо участь. Тобто тут від того, що ми будемо
Знаєш, нічого би не мали, якщо би не зробили. По-простому, ну, люди, в школі є по 50 чоловік. Затрати величезні, я дивлюся по своїй машині. Не буде дітей, ти взагалі.
А їх не буде.
І шкіл не буде. Але якщо нічого не рубати, то я
Висновок робіть діти маєте діти.
Так, тобто ці, і ще один великий момент, яка там сума стоїть у нашому проєкті, це 3 мільйона 752 тисячі, це то, що отримана допомога, це автомобілі, повністю вся гуманітарна допомога, яка отримана, вона переведена в грошовий еквівалент, тому така тут сума визначається. Тобто це ці всі основні моменти повністю і детально було розглянуто в бюджетній комісії.
Є питання до...
Є питання у мене.
Кажіть.
Що по тепломережі?
Що саме?
Ну, я дивлюся, що тут на благоустрій закладено, так, 550 тисяч. Спортивна школа 150 тисяч дає на проекти, при тому, що вона нам дає на 400 тисяч за тепло.
Дивіться, вона винна вам не 450 тисяч, вона винна на сьогоднішній день 150 тисяч, і ті кошти закладені.
Ні, ми ще додаткова угода там має бути.
Правильно, але гроші передбачені.
Ну так передбачені, ну я 1 200 000 за світло дав.
Дивіться, тут не касові видатки, тут не живі гроші.
Я дивлюся тут на освіту, мільйон, півмільйона цей, ну, а що мені робити? Ви ж садите підприємство.
Ні, дивіться, у вас ситуація зовсім інша. У вас ситуація, план стоїть.
Та ситуація в мене вже плачевна, не то що. Якщо ми посадимо водоканали, то і ці програми, то ну, місто лишиться без води, розумієте?
То яка ваша пропозиція?
Я просто кажу, ну, ви ж знаєте ситуацію.
Так я ж говорю, що план стоїть по актах виконаних робіт, тут 60 тисяч даних пройшли, це акти виконаних робіт, план стоїть, і вони будуть профінансовані.
Ситуація критична.
Також план по оплаті теплопостачання стоїть, він буде профінансований. Та сама ситуація по водопостачанню, по оплаті водопостачання, водовідведення.
Акти виконаних робіт ще за 24 рік є, там 200 з чимось тисяч. Я ж поніс затрати на матеріал, на це все. Ви розумієте? Ну,
Володимир Володимирович, це не касові видатки, план же ж на це стоїть, і воно задокументовано, акт вже підписаний нами, так?
Та ж підписаний, правильно. Ну, мені ж треба живі гроші. Мене за світло не питають. Що
Так ми ж тут платіжку не підписуємо, це не касове виконання.
Я
Ми да, по планові показники.
Є ще запитання?
Є в мене, що можна.
Питання ще
Дивіться, бачу, тут є ці дошкільні заклади, середні і школи. В Данківцях така величезна проблема, там падає вже майже впав забор у садіку. Садочок це є вроді би наша установа.
20-22 метри погонних в мене є клопотання, вчора в мене були
Ну, так от я про це клопотання.
Це є.
От зараз викликали директора школи і Завсадочку викликали, вони всі писали пояснення, не розумію, з якої радості, то що вони його поламали. І що, яке там прийнялося рішення? Дали список підприємців, ходіть просіть гроші. Це що? Це вирішення питання?
Дивіться, тут же ж ми таке як заміна забору і ті ремонти, які проводимо ми в наших навчальних закладах. Ми це всі бачимо. Це йде силами нашої господарської групи. Тобто ми не робимо проектну кошторисну документацію на забор і включаємо його у бюджет. Ми ставимо 80 тисяч, 100, 200 тисяч на придбання господарських матеріалів і власними силами проводимо ці ремонти. Ми ж бачимо, і в садочках, і в селах ми стараємося максимально силами фізично нашої господарської групи закупаємо матеріали і відповідно. Зараз, якщо зробити кошторис на
То хоча б в нашому садочку я не пам'ятаю, що там було надано міською радою, наприклад, чесно.
Ну, як кожен рік що проводиться оновлення, да? Що школи, що садочок.
Ну, завжди знаю, що роблять батьки за свій рахунок. Ну,
Це всі, у мене теж зроблено ззаді забор весь за рахунок батьків.
я згідний.
І зробили кладку, і батьки зійшлися, заливали. Міська рада тільки привезла гравій, цемент дала. Все?
Щось?
Матеріал.
Я щось?
А то, да, а щось, а то бляха, купа грошей.
Значить, висновок, що не треба нічого робити.
Як не треба? Треба робити.
То виходить так, що всі державні установи треба викуповувати, щоб батьки приватизовувати і тоді Тримати на своєму утриманні.
І тоді тримати на утримання.
Для чого тоді вони в державі знаходяться?
Зараз є вже автономія. Автономія, починається автономія навчальних закладів.
Значить, дивіться, якщо йде до цього, якщо ви так говорите, там школа, там школа, і в мене теж величезні проблеми, то позакривають всі малесенькі школи і забули.
Робити приватні.
Тому що так і виходить.
Про садочок. Не, я про школу питання взагалі не.
Так само і походу і по садочках. Шановні, а що зробити, як ви кажете про кошторисну документацію, то лучше ті гроші якось зекономити та дати привезти щебйонку.
Да. Да.
Іначе ти в кошторис кладеш ту документацію кучу бабок, і в тебе потім ще все одно родителі просять, щоб вони
Куча грошей, а толку?
Воно потрібно на великий об'єкт, там, де є мільйони гривень, воно економічно
Коли ми стикалися з цією роботою, що то говорити нема що навіть. Коли ти не знаєш, звідки що хоч рубль взяти.
Зрозуміло. Шановні депутати, значить, Віталій Іванович, я стосовно того, що ви говорили, там стоїть питання ще не тільки по забору, там ще питання стоїть по кондиціонеру, питання є до вівторка.
За кондиціонер я вже не піднімав питання, бо це вже рок.
Ні, я ставлю вас до відома про те, що це є, вчора люди були, є клопотання, ми розглянемо і відповідь буде надана своєчасно.
Якщо немає більше запитань до доповідача, переходимо до поіменного голосування по даному проекту рішення. Прошу.
Антонюк Вячеслав Анатолійович. За. Борисюк Григорій Володимирович.
За.
Брус Олександр Миколайович. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Допіряк Володимир Васильович. Дубчак Володимир Васильович. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Слугіна Наталія Григорівна. Татарчук Альона Іванівна. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчий Сергій Васильович. Юсько Володимир Іванович. Якуба Сергій Валентинович.
За 17 за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту другого порядку денного про надання згоди на прийняття у комунальну власність державного майна. Доповідає перший заступник міського голови Михайлівський Данило Михайлович.
Шановні депутати, ми вже одне рішення були приймали, зараз відбувається певні уточнення. Тобто ми даємо згоду на прийняття в комунальну власність державного майна, то, що було в державному. Це є автомобіль «Ланос», який перейшов до райдержадміністрації, ну, тобто ті всі, пам'ятаєте, автомобілі, які в колишньому терцентрі були, це все, і вони зараз відповідно їх розподіляють. Але щоб було зрозуміло, ми практично вже десь 6 місяців певні уточнення вносимо. Це така процедура з фондом державного майна, не стільки того автомобіля, скільки таких технічних, юридичних питань. Тому це рішення стосується згоди на отримання нами автомобіля «Ланос» 2007 року.
Це питання вже півроку у нас іде, якщо не більше.
Так. Ну, тобто там бюрократія.
Якщо немає запитань, переходимо до поіменного голосування. Прошу.
Антонюк Вячеслав Анатолійович. За. Борисюк Григорій Володимирович. Брус Олександр Миколайович. Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Допіряк Володимир Васильович. Дубчак Володимир Васильович. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович. Слугіна Наталія Григорівна. Татарчук Альона Іванівна. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Чинчий Сергій Васильович. Юсько Володимир Іванович. Якуба Сергій Валентинович.
За 17 за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до пункту третього порядку денного. Про визначення адміністратора послуги з управління побутовими відходами доповідає перший заступник міського голови Зелевський Данило Михайлович. Прошу.
Шановні депутати, мали перевірку екологічної інспекції, ну, відповідні затверджений план по реалізації, по доповіді по цьому всьому. І один з пунктів тієї перевірки ми говоримо про те, що у нас єдине в області паспортизоване сміттєзвалище, є комунальне підприємство, яке юридично цим займається. Ну, виїжджали по селах, кажу, я розумію, коли ми там хотіли, наприклад, припис дати про те, що стихійні сміттєзвалища. Кажу, ну як вони можуть бути стихійні, якщо у нас юридично є фірма, да, наша комунальне підприємство, яке цим займається, і відповідно, якщо є такі локації, вони виїжджають і власними силами, тобто то це. Кажу, якщо у вас є якісь там інформація, тоді ми будемо давати. Але списати приписи і притягувати до відповідальності, тобто постійно працюють. Але разом з тим є ще таке визначення, да, в законодавстві як адміністратор послуг з управління побутовими відходами. Ну, окей, ми кажемо, це ж наше комунальне підприємство. Ні, має бути рішення про те, що дійсно адміністратором є комунальне підприємство. Тому в цьому рішенні ми прописуємо, що визначити адміністратором послуг з управління побутовими відходами комунальне підприємство Хотин Благоустрій.
А, це просто
Технічне
Технічне питання.
А ще можна одне питання? Там на цьому сміттєзвалищі нашому знаходиться, як правильно, притулок.
Так.
Так, там вони просто собі гуляють по всій території.
І не тільки по території.
І не тільки по території, тобто в ліс, в найближчий ліс зайти неможливо, тому що вони просто зграєю летять до тебе і налітають.
50 собак летить на тебе.
Там якийсь контроль є за
Тому це така ідея прийшла в голову, я не знаю, щоб така зграя собак бігала, ну по лісі пройти неможливо. Уже.
Не ходіть тобі.
Що значить не ходіть у ліс? Та ну це ви жартуєте, я вас зрозуміла.
Люди живуть там дачі, там живуть в натурі.
Я жарти розумію. Але то не смішно.
Дивіться, якщо юридично утримувати і проводити все відповідно до законодавства на сьогоднішній день України, тобто, щоб утримувати притулок, да, то десь порядка треба 10-15 мільйонів рік, щоб у цій популяції, яка є на сьогоднішній день, цивілізовано і чітко виконувати всі, щоб було зрозуміло. А ми ж говорили навіть тоді, що окей, є волонтери, які цим займаються, дуже добре. Але теж треба от завжди розуміти, так як кожен в своєму господарстві. Якщо в тебе розраховано на 100 місць, то 200-250 ти ніяк не можеш вже приймати. Ну,
Просто ті собаки вибігають на трасу.
логіка, да? Тобто, я розумію, що є певні люди, які приводять, але окей, все, у мене є вільне місце, я беру, якщо немає, ну, немає.
Я їжджу постійно на роботу.
А щоб контролювати, дотримувати абсолютно норми і стандарти, які повинні бути, то це має бути окреме підприємство з колосальним.
Ні, а як ми їх можемо контролювати?
Дорога всипана буває трупами тих собак, бо вони вибігають там бігають.
Популяція собак росте, привозять їх з різних міст України. Як їх контролювати, щоб у нас не було стихії? От до чому я.
Ну, це стерилізація, так.
Ну, зараз хто з нас може це контролювати? Зобов'язати комунальне підприємство благоустрій чи кого? Ну, ми ж мусимо, тому що в дійсності там зараз 50, завтра буде 500, післязавтра тисячі, і так це і
Є спеціалізовані фірми, є волонтери, які ми залучаємо, тобто ну, ми не оплачуємо вартість самої стерилізації, приїжджають кваліфіковані люди, ми надаємо приміщення, і вони проводять відповідно вилов і стерилізацію.
Стерилізація, це вони не будуть розмножуватися, а кусати то вони будуть, полюбе.
Ну, то зараз
Говориться про те, щоб їх якось там чи сильніше вгород, щоб вони не виходили звідти. От про що
Це наше комунальне У нас немає куди. Це є добра воля волонтера, яким ми допомагаємо. Це добра воля. Це
То може викликати цю, хто там, керуючий, і щоб вона огородила, то дійсно, ну як поліція. А діти підуть в ліс.
Чим вона огородить? Вона на добровільні.
То її проблема, вона нашу збирає їх.
Це волонтер, це волонтер. Вона
Віталій, ми розуміємо, але ж
Ні, вимоги до волонтерів від зовсім немає теж.
Волонтери теж мають мозгами соображати.
Думати. То вона каже, то вона пише, що вона випустив в місті їх. Ну то що це таке? Спочатку збирати, а потім випускати.
Потрібно забезпечити контроль за
Їх попередити, викликати попередити.
До мене були звернення людей, коли покусали собаки, от людей і лікувалися, прямо забирали на скору.
Оксана Миколаївна, протокол.
Тому що вони відти йшли, коли солдатів цих не було, їсти не було, що вона, напевно, їх повипускала. Бо зараз остатки їди, повірте, є. Я ж бачу, що хлопці їдять добре. І приходять, баняки беруть, зараз вона може їх годувати. А коли вони поїхали на полігон на 3 місяці, собак зразу появилося море. Ви розумієте?
Да, море в місті. Да?
Коло садика тут, я живу тут, там їх скільки бігає, що мама йде, дивиться, та жінка йде чуть не по заборі.
Так.
І стала, і вже стоїть отако. Тому це треба теж навести порядок. Коли покусають одного-двоє дітей, нам мати ще й скандал великий.
То тоді
Дане питання буде внесено в протокол, ми винесемо на розгляд комісії нашої по благоустрою. І це питання вже, я думаю, більш окультуримо, будемо предметно розмовляти стосовно цього питання.
Я ще хочу, Данило Михайлович, у нас в школі хостел, і ми вивозили сміття один раз в рік чи два рази. Зараз там дуже багато сміття, ніхто не вивозить, і вони користуються нашим сміттєбаком. Ніхто нам не надав для того, щоб вони могли там викидати продукти, які вони використовують. Там дуже у нас зараз така неблагополучна обстановка.
Це треба заактувати все, треба і ми мусить виписати акт виконаних робіт. Це внутрішньо переміщені особи, там тільки акт виконаних робіт треба працювати.
Та й хай платять вони, теж по-любому за сміття.
Є ще по даному питанню є ще запитання до доповідача?
Ми должны.
Якщо немає, переходимо до поіменного голосування. Прошу.
Антонюк Вячеслав Анатолійович за. Борисюк Григорій Володимирович. Брус Олександр Миколайович.
За.
Бузей Таїсія Сергіївна. Буйновська Єлизавета Валентинівна. Горбова Олена Анатоліївна. Допіряк Володимир Васильович. Дубчак Володимир Васильович. Костеріна Зорислава Іванівна. Курочкін Андрій Олександрович.
Слугіна Наталія Григорівна. Татарчук Альона Іванівна. Устиянський Віталій Іванович. Цвинтарний Олександр Володимирович. Ченчик Сергій Васильович. Юсько Володимир Іванович. Якуб Василь Васильович.
За, рішення прийнято, дякую. Шановні депутати, питання, які виносились на розгляд 44-ї сесії 8 скликання Хотинської міської ради, розглянуті, сесію оголошую закритою.